Вітаю на каналі Pets&People. Сьогодні нашою темою буде привчання собаки до стрижки кігтів. З вами Софія Селюкова, інструктор по роботі з цуценятами. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити багато цікавого про наших друзів. Поїхали! Отже, вам дуже сподобалось відео про те, як навчити собаку нормально ставитись до чистки зубів. І ми вирішили, що якщо ця тема привчання до неприємних процедур вам цікава і важлива, то ми продовжимо знімати ролики на цю тему. Тут вже папсі скиглить, не може дочекатись, коли ми <laughs> почнемо займатися. Сьогодні я вам покажу відео того, як я привчаю свого собаку до стрижки кігтів. Одразу скажу вам, що це не буде ідеальна собака інструктора, яка супер спокійно ставиться до стрижки кігтів. Цей пес, якого в дитинстві я, на жаль, декілька разів порізала, просто через свою неакуратність, недосвідченість. І, звичайно, це боляче для собаки. І після цих кількох порізів кігтів до крові я сама дуже сильно перелякалась. І це все моя реакція, плюс неприємні відчуття, біль, це все наклалось. І після цього собака не дається так спокійно, як хотілося би, стригти йому кігті. Але я покажу вам, як ми з цим справляємось, як ми його вже не привчаємо, а перевчаємо, змінюємо його ставлення до цієї процедури. Я думаю, що в інтернеті ви можете знайти багато роликів, особливо на англоязичному ютубі, про те, як привчити собаку до того, щоб <clears throat> він ставився спокійно до стрижки кігтів поступово, починаючи з того, що ми там фіксуємо лапку, доторкаємось кігтерізом до лапки. І я сьогодні вам це також покажу, тому що ми маємо транслювати це загально прийнятий принцип, як працювати з собакою без насилля. Але я також продемонструю вам, як насправді ми виходимо з тієї ситуації, що собака не дає стригти кігті, дає лише до певного моменту, а кігті стригти обов'язково треба, тому що вони ростуть, вони <laughs> починають вже врізатись в землю, коли собака ставить лапу, кігті упираються в землю, постав лапи змінюється, це може дуже негативно вплинути на розвиток скелету, <laughs> особливо молодого пса, такого як мій пес, який ще підліток, і в нього формування скелету ще не закінчилось. І навіть для дорослих собак це дуже шкідливо, бо у них просто починається розвиток якихось хвороб, пов'язаних з тим, що зажимаються якісь м'язи, не ті, які потрібні, і так далі. Отже, давайте почнемо з нашої стандартної процедури, яка називається, якщо вам цікаво, десенсибілізація і контробумовлення. Тобто ми пропонуємо собаці стимул, який йому не подобається, його лякає, спочатку на дуже маленькій інтенсивності.
І додаємо до цього щось приємне, що собака любить. Зазвичай це все ж таки їжа, тому що нам потрібно, щоб собака залишався на одному місці, був більш зібраний і спокійний, зосереджений. Але, можливо, існують ще якісь варіанти з іграшками, ви можете спробувати для свого пса, щоб, наприклад, прокидувати йому якийсь м'ячик за те, що він дає вам лапку, наприклад, на початкових етапах. Давайте приступимо. Годі вже базікати. Я беру в руки кігтеріз, і я хочу вам продемонструвати такий невеликий лайфхак, як навчити собаку за допомогою шейпінгу не боятись взагалі кігтерізу і доторкатись до нього своїми лапками. Тобто я просто пропоную, наприклад, мій пес знає команду «Дай лапу», <clears throat> але не дуже любив до якогось моменту кігтеріз, тому що це був стимул, який сигналізував йому про те, що зараз буде неприємна процедура. Папсюша! Я кладу кігтеріз на долоньку і пропоную йому такий самий жест, якби я хотіла, щоб він дав мені лапу. Да! І я це маркую і видаю йому корминки. Да! Тобто він спробував спочатку доторкнутися мордою, щось, якусь мені іншу поведінку запропонував, але я відмаркерувала лише те, що він доторкнувся лапкою. Так. Тобто <laughs> він під час цієї вправи доторкається лапкою, кіхтиками до кігтерізу і тим самим розуміє, що цей предмет не страшний, він не несе загрози, він не обов'язково означає, що зараз будемо стригти кігті, можемо просто погратись, я подоторкаюсь до цього предмета, та! І піду собі далі щасливий, жити своє щасливе життя. Спочатку ви можете маркерувати, якщо собака, наприклад, просто цікавиться цим предметом, нюхає, доторкається мордою, так як Папсі на початку зробив. Але потім поступово переходите лише до доторку лапкою. І далі цей доторк видовжуємо, або я навіть намагаюся зробити так, щоб собака лапкою пошкрябав, да, щоб зімітувати трохи якийсь рух цього предмету, якийсь звук клацання металу по кіхтиках. Папсюш. Тобто він намагається зараз його вкусити. Ой-ой-ой! І я навіть не проти. Да! Супер! Якщо я вам зараз покажу поближче, він тут у нас погризані ручки, тому що мені, в принципі, не шкода цей кігтеріз, якщо він трошки його погризе, пограється з ним, і в нього не буде якихось неприємних асоціацій саме з цим предметом.
Так? Тобто зараз він доторкнувся скоріше до моєї руки, я почекала, коли він спробує доторкнутися саме до кігтерізу, доторкнувся до ручки, мені б хотілося більше до металу. Тобто, якщо ваш собака проявляє будь-яку <laughs> цікавість до цього предмету, гризе, ви можете це не підкріплювати, в принципі, не маркувати, просто забрати предмет, але в жодному випадку не лайте його за це, не карайте. <laughs> Так, какой хороший пес. Далі ми переходимо до, власне, вже більш наближених стимулів. Тобто, для того, щоб обробити передні лапки, ми можемо собаку посадити, попросити дати лапу. Так. Спочатку це може бути просто дай лапу, потім дай лапу з таким от утриманням, да, коли собака тримає лапу на руці, і ми продовжуємо згодовувати йому корминки. Потім ми можемо цю лапку фіксувати своєю рукою, так міцно вже притримуючи. Ну, халасу, халасу, пускай. Так. Так. Тобто я маркую його за те, що він давав мені лапку спокійно, не виривав її і декілька секунд дав мені її зафіксувати. Тобто ви можете помітити, що він не супер розслаблений в цей момент, він не дивиться тільки на корминки в мене в баночці, а він дивиться на мою руку і перевіряє, а що я збираюсь з його лапкою робити. Ой, який бачок красивий! Іноді папсі любить лягати на бачок, і, в принципі, мене це також влаштовує, тому що, по-перше, тут мені більш зручно розглядати його кіхтики. Так. Ну, по-друге, це свідчить про те, що пес, в принципі, досить розслаблений і може прийняти будь-яку зручну для нього позу. Плюс в цій позі можна опрацювати і задні лапки також. Значить, спробуємо зняти однією рукою, як робити те саме з задніми лапками. Просимо взяти лапку. Песик лиже, просить не тримати. Я утримую, він не вириває, і я кажу так. І видаю йому корминки. Для вашої собаки на початку це може бути просто доторк. Це може бути фіксація на 1 секунду. Тобто не обов'язково одразу хапати лапу і тягнути на себе і тримати. Якщо ваш пес ще до цього не привчений, він буде її виривати. І тоді ви вже каші не зварите. Вам потрібно починати з дуже-дуже маленьких кроків. Далі, що ще можна зробити з цими брудними після прогулянки лапками? Можна отак от Понатискати на подушечки. Зараз важливий момент, собака забирає в мене лапу, але він не вириває її в паніці, він просто трошечки її напружує. І я не віддаю йому, трошки утримую, чекаю, коли він її розслабить. Зараз невдало вийшло. Да? Тобто у нього розслаблена лапка, я її відпускаю. Це додаткове підкріплення. Головне, зрозумійте мене правильно, якщо ви тримаєте лапу і собака її панічно вириває, намагається втекти, у вас навряд чи щось вийде з цим методом. Тобто, якщо ви відчуваєте просто таке невеличке напруження, собачка трошечки питається її вирвати, ви можете спробувати зачекати, утримати свою руку, зачекати трошечки більшого розслаблення і тоді це розслаблення підкріпити і відпустити. Тобто брати так, нажимати, натискати на подушечки, щоб вилізли кігтики, щоб їх краще можна було роздивитись. Не подобається. Так. Не подобається, бо я багато базікаю і мало годую. Так. Продовжуємо далі рухатись за нашою схемою десенсибілізації і контробумовлення. Собачка сідає, дає нам лапку, і тепер у нас кігтеріз в іншій руці. І ми, окрім того, що ми вже проробили фіксацію лапки, її утримання, ми починаємо доторкатись кігтерізом до лапки. І спочатку це можуть бути доторки не до кіхтиків, а другу давай, а просто до лапки, якісь такі не зовсім схожі на обрізання, можливо, просто якісь поглажуючі рухи. Ну, бабці вже не подобається. Важливий аспект. Ніколи не затискаємо собаку в кут, даємо завжди можливість піти. Намагаємось не утримувати, не робити це на силу, тому що довіра буде втрачатися. Можна я візьму твою лапку? Давай. Так. Потім ми вже можемо доторкатись до кігтиків, так ніби плануємо відрізати. Та, можна тут багато, в принципі, етапів проходити. Наприклад, постукувати по кігтикам або проробляти оцей звук клацання. Таким же майже кінцевим етапом буде робити вигляд, ніби ми зараз будемо відрізати кігті, але не відрізати. Тобто тут присутні такі стимули, як нахиляння над лапкою, те, що кігтеріз вже йде під кіготь і потрошку навіть цей кіготь утискає. Папсюсечка, пупусечка, дай мені лапочку. Ой, ти та лапочку мені.
Клас, супер! Дуже важливо знайти таку позицію, таке місце, де і вам буде зручно стригти кігті, да, роздивлятись їх, прицілюватись. І собаці буде зручно якось розміститись, лежати, сидіти, стояти. І ми знайшли, що папсі найзручніше це робити на дивані. І мені також зручно, коли він на дивані, тобто він знаходиться якраз його лапки на рівні моїх очей. Так. Зараз я просто притримую лапку для того, щоб показати йому, що коли ти тримаєш лапку розслабленою, я тебе швидко відпускаю. Так. І прекрасно папсі може відволіктись, подивитись у вікно, подивитись на пташок, на сусідів, на сусідських собак. Ось в такій розслабленій позі у нас собачка. Ну, от зараз, бачите, він може просто спуститись на свою лежанку, і я його на його лежанці не чіпаю. Це його святе місце, там в жодному випадку не можна його турбувати, тим паче кігтерізом. Ні. Ну, бачите, вже тут не було сенсу його утримати, він просто відскочив і якби просто не отримує за це нагороди. Я за ним не ганяюсь, не заставляю його підходити для мене. Якщо захоче за корминку повернутися на диван, то будь ласка. Ой, супер, як розслаблена сіла. Мені подобається, коли він дивиться в вікно, не звертає увагу на те, що я роблю з його кігтиком, з його лапкою. Все, папсі, конець. Важливо в кінці обов'язково дати команду, закінчуючи, завершуючи, як ми завжди робимо при будь-якому занятті, дресируванні. Видати, можливо, якесь завершуюче заохочення, щоб завершити на якісь приємні для собаки.
Я дякую вам за вашу увагу. Розкажіть нам, будь ласка, в коментарях, як ваш песик ставиться до стрижки кігтів, як ви його до цього привчали або привчаєте. З вами була Софія Селюкова, інструктор по роботі з цуценятами в школі Pets and People. До зустрічі!